Вони кажуть, що умовно цих от штурмовиків мобілізованих ділять на дві категорії. Це категорія там умовно А і Б. А — це мобілізовані, які там підписують контракти і приходять туди на там заробітки грошей. А інші — це ув'язнені, які або забирають з колоній, ті, які відсиділи, або ті, які з СІЗО. І забезпечення, і відношення до них трошки різне. Якщо в перших тих, хто добровільно приходить, там з забезпеченням все плюс-мінус нормально, це і бронежилети нормальні, і кевларовий захист та проти осколків, і озброєння, і відношення до них, і навіть той самий дрон, який в умовах дуже складних логістичних умовах війни може прилетіти, до них прилітає чаще з провізією, ніж до категорії Б, тобто тих колишніх ув'язнених штурмовиків, які скоріше, ну, за такою сталою практикою в штурм виходять там одноразово.